3 липня. Фіолетовий. 5 липня. Доброго дня. Трохи є достиглих бреб. Та й так вирішив трохи щось зняти, викласти. Це коричневий турецький чи коричнева індичка Браун Турки. А це ніби він, та все ж таки інша назва. Це від Влада інжирного гібрид Кадоти. Такі вони дві гібрид і цей Браун Турки. Це ці інжири, які в теплиці. Дах зняв, більше сонця. Трохи пішло дозрівання. Такі прямо непогані бреби.
5 штучок зараз зважимо. Ну, тепер кожного дня він піде дозрівати. Це дозріває бреба. Бреба та, що в теплиці. На вулиці все, що на вулиці все, що було, всі бреби, майже всі практично. Всі повідпадали. На це вплинув мороз 5 травня. То вона приморожена, вона ніби і гарна, та все ж таки на ній видно ті білі цятки від морозу. А так, от такий результат. Мороз. От вони негожі всі, практично всі відпадають. Так, зараз зважимо, а ні, покажу зараз бреба Сари Апшерон. Бреба має таку форму, а самі плоди от такі. Ніжка не відривається від гілки, відривається з м'якотю. Ніжка лишається на гілки, а м'якоть і м'якоть теж. Ось такі Сари Апшерон. А це давно купував насіння люфи. Хотілося мені побачити, що це за рослина. Купив давно, забув за них, за насіння. Пізно згадав, посадив, та все ж таки щось виросло і буде в нас люфа.
Подивимось, які будуть мочалки. Такі справи. Зараз зважимо ці інжири, бреби. Подивимося їхню вагу. Це такий гарний персик. Так, включили ваги. Значить, перший цей гібрид кадоти. 40 грамів, майже 41. Другий 38 грамів. Один розрізав вздовж, другий впоперек. От вони однакові, що так. Так. Цей мать трохи не достиг. Та все ж таки. Так, і Браун Турки 38 грамів. 29 грамів. 22 грами. Це все бреба. Що ми бачимо? Всі вони однакові. Смакові якості не відрізняються. Такі справи. Почався сезонний чи сезон інжиру. Все, бувайте.